Сенсація! Росіянин виявився росіянином. Російський десантник Павєл Філатьєв, який втік до Франції та очарував місцеву ліберальну тусовку, опублікувавши мемуари ЗОВ про поневіряння у лавах армії Росії, як виявилося, півроку приховував, що його побратими страчували військовополонених українців. Таке ексклюзивне зізнання Павєл сам подарував шведським журналістам.
Зараз я подарую тобі щось ексклюзивне. Я точно знаю, що декого з полонених, яких ми взяли, пізніше розстріляли або повісили, але цього на власні очі я не бачив. Про це мені розповідали військові товариші наприкінці липня, а також у серпні та вересні минулого року, а тоді книга вже була написана.
Так, ще до того, як стати зіркою на Заході, Філатьєв знав, що кілька українців, яких він брав у полон разом зі своїм підрозділом, були розстріляні та повішені, але приховував цю інформацію від ЗМІ та правоохоронців. Все для того, щоб отримати політичний притулок у Франції, привернути увагу ЗМІ до себе та заробити на своєму військовому щоденнику.
Він каже, що не впевнений, що включив би цю інформацію в книгу, навіть якби дізнався про це завчасно.
Моєю метою ніколи не було розповісти про все те лайно, що сталося. Я звертався до громадян Росії і хотів розповісти їм про війну, як я її пережив.
Цинічно? Так. Неочікувано не у випадку з російським солдатом. Звісно, одразу після зізнання Філатьєв почав активно заперечувати свої слова та говорити, що його не так зрозуміли, і взагалі ці страти висмикнули з контексту.
Я слышал в августе, что пленный, с которым я разговаривал, про которого пишу в книге, типа его потом расстреляли. Но это я слышал от человека, который мне сказал от другого человека. Я даже не знаю фамилию и каких-то фактов. Я просто это слышал как слухи.
Ці виправдання виглядають максимально жалюгідно, адже навіть якщо повірити, що це дійсно чутки, то в такій справі вони можуть бути корисними для слідства. Але Філатьєв майже півроку перебування у Європі мовчав про це, бо чудово розумів, яку реакцію викличуть його свідчення. Як так вийшло, що черговий обласканий на заході росіянин виявився мутною нікчемою, причетною до військових злочинів? Ця історія почалася ще влітку 2022 року.
Я оказался здесь, и вот за 2 дня правительство Франции приняло решение о том, что одобряет мне политическое убежище. Так что я очень рад.
Павел Філатьєв – молодший сержант 56-го десантно-штурмового полку військ РФ. Разом зі своїм підрозділом він з перших годин брав участь у повномасштабному вторгненні в Україну. Філатьєв і 56-й полк захоплювали Херсон, а потім намагалися зробити те ж саме з Миколаєвом.
34 года я был патриотом прям своей страны.
Я по-прежнему им являюсь. Я всю жизнь очень любил нашу историю.
Філатьєв – професійний спадковий військовий, який служив у ВДВ ще наприкінці нульових, виконуючи завдання у Чечні. Після перерви у службі він у 2021 році приїхав в окупований Крим та підписав контракт з 56-м полком ВДВ. Як бачите, людина справді любить історію Росії, особливо історію її військових окупацій.
Я всю жизнь очень любил нашу историю.
Саме з кримським підрозділом Філатьєв розпочав свій шлях окупанта, який виявився доволі коротким. В Україні Філатьєв провів близько 2 місяців, в квітні дістав легке поранення та повернувся до Росії. Знаходячись вдома, Філатьєв написав мемуари про війну в Україні під назвою «Зов» та опублікував їх у своїх соцмережах в серпні минулого року. Це дало поштовх його популярності.
Пускай читают, пускай каждый попытается понять вообще, что такое сейчас происходит. И я думаю, этим я смогу как бы своим согражданам немного приоткрыть глаза.
Ці замітки про війну багато хто сприйняв як викриття армії Росії. Неначе без книги російського військового з ниттям про те, як Путін їх погано годував, ніхто в світі б не зрозумів, що коять росіяни в Україні. Так, ми погортали ці 140 сторінок PDF-файлу, щоб зрозуміти, що такого сенсаційного написав Філатьєв. Спойлер: це на Західному фронті без змін для любителів телепередачі «Городок». Загалом це спіч військового патріота Росії, який ображений на державу за те, що в армії не все так добре, як йому б хотілося. Хотілось ефективно і масово вбивати українців, але прогнивша армія не давала російській душі десантника розгорнутися на повну. Це Філатьєв доводить не лише своєю книгою, а й інтерв'ю.
И вот живу я всю жизнь в России, понимаешь, что и люблю ее, и хочу быть ей полезен. А понимаю, что я нахуй там не нужен, извините меня.
Інколи у своїй книзі десантник дійсно каже, що ця війна не має сенсу та Росія не права, але причини його бідкання криються не в докорах сумління. Щонайменше половину мемуарів Філатьєва можна підсумувати цитатою про гастрономічні будні на війні.
Харчування в їдальні організовано вкрай погано. Сира картопля в супі на воді – звичайна справа. Не вистачило котлети, салату, закінчилося масло, хліб або солоний чай. У результаті контрактники практично ніколи не їдять у їдальні, а у срочників просто немає вибору.
Як шкода, що окупанти погано харчуються. Європейці, невже вам не шкода простих русських мальчишек? Треба терміново доправити російським солдатам якісної європейської їжі, щоб вони менше страждали, бо награбованим зерном на території України з ними явно не діляться. Ба більше, Філатьєв так сильно недоїдав у армії, що думав, що це НАТО напало на Росію.
Я не міг зрозуміти до кінця, що відбувається. Ми ведемо вогонь по наступаючим українцям? Може, по НАТО? Чи ми нападаємо? На нас напала Україна? Їй допомагає НАТО?
Відповідно, у своїй книзі Філатьєв намагається усіляко зняти відповідальність зі звичайних російських солдатів, тобто з себе. Мовляв, російські солдати просто жертви обставин, їх ошукали, вони нічого не знали та й взагалі проти війни. Єдиний злочин російських солдат, про який говорить Філатьєв, це мародерство. Але навіть його він виправдовує, пояснює, що це робилося від відчаю і взагалі подивіться на ЗСУ.
Хіба хтось має сумніви, що у ЗСУ також знайшлися ті, хто не відмовили собі в мародерстві, вважаючи це своїми трофеями? Найжахливіше, що під вогнем артилерії, авіації та ракет гинуть діти, наші слов'янські діти. Нас, слов'ян, і так мало в світі. Але хіба ви вірите, що злий російський солдат спеціально наводить на них зброю? Йому дали координати, він гадки не має, куди стріляє. Йому сказали, що там противник. Звичайно, це не виправдання, але не треба робити з усіх живодерів та вбивць.
Так, в своїй книзі Філатьєв займається відбілюванням не просто звичайних росіян, а російських солдатів. Водночас наголошує, що без роздумів стріляв би в українців та згадує, як йому кортіло піти у бій. Як бачите, дуже антивоєнне бажання вбивати людей на чужій землі.
Я был скован своими какими-то понятиями, долгом, патриотизмом. Пускай для кого-то это будет казаться глупым, и многие это высмеивают, но я не мог в тот момент бросить оружие, развернуться и убежать.
Почуття обов'язку у Філатьєва зникло саме тоді, коли українська армія перейшла у контрнаступ. Про це він прямо писав у своїх мемуарах. Якщо б його захопили в полон, він би, мабуть, вже розповідав, що приїхав в Україну, щоб відвідати марш з нагоди дня народження Степана Бандери. Про те, що ця книга гостра, як кленовий сироп, свідчить і той факт, що Філатьєва не чіпали в Росії після оприлюднення книги. Так, в країні, де дитячого блогера можуть затримати за жартівливий тікток про армію, на військового з типу викривальними мемуарами про війну ніхто не звернув уваги. Ну а російська ліберальна тусовка почала захоплюватися Філатьєвим та робити з нього героя. Так, стати героєм для російських лібералів досить просто. Це як виграти олімпіаду з математики у котів.
Вас огромное количество людей в России уже полюбило, любит и уважает. Вот. Вы нам всем нужны, свободы вам и продолжайте, пожалуйста. А мы рядом, и мы постараемся поддержать.
Це Владімір Осєчкін, голова російської організації «ГУЛАГу НєТ», яка допомагає жертвам російських внутрішніх репресій. Саме з ним і заколабився десантник Філатьєв, для чого швиденько став тією самою жертвою репресій та виїхав у Францію. Одразу після приїзду Філатьєв влаштував перформанс, порвав свої документи та послав Путіна.
Де
Was the moment Pavel Filatyev cut ties with Russia, tearing up his military ID and Russian passport, flushing them down a toilet in an airport bathroom in Paris.
Це був момент, коли Павло Філатьєв розірвав відносини з Росією, порвав свій військовий квиток і російський паспорт, змив їх в унітаз у туалеті паризького аеропорту.
Ця гра в шредер підкорила європейські медіа, які досі не полишають пошуків хороших русських. Тож про Філатьєва зняли сюжети та написали статті The Guardian, France 24, CBS, Spiegel та інші видання. Ця увага швидко перетворила Філатьєва на опозиціонера, який нібито наніс нищівний удар по репутації путінської армії. Хоча Філатьєв в інтерв'ю західним журналістам вішав стільки лапші, що вони б після етеру могли легко відкрити раменну зі сльозами співчуття замість бульйону.
Russian soldiers on the front lines had no idea they had just invaded Ukraine.
Російські солдати на передовій навіть не підозрювали, що щойно вторглися в Україну, їм навіть не сказали, що робити.
They haven't even been told what to do.
Когда началась атака,
Ми тільки почали рухатись вперед, коли почалися обстріли.
We just started moving forward.
Ми думали, що до нас наближається НАТО, а не Україна.
When the shelling began, we thought it was NATO approaching us, not Ukraine.
даже не отдан приказ, а
Увага західних ЗМІ допомогла Філатьєву розкрутити власну книгу, яку він дуже обачно ще перед виїздом попросив перекласти англійською. А на додаток заявив, що всі гроші від продажу англомовної версії він хоче перенаправити постраждалим українцям, адже просто вибачитися для нього недостатньо.
выложить на ресурсах на продажу и все до копейки перечислять людям мирным, которые пострадали от войны в Украине.
Але Філатьєв швидко забув про свою шляхетність, коли після піар-кампанії від журналістів книга принесла йому близько 200 тисяч євро. Мабуть, вирішив, що він також постраждалий від війни в Україні. Ну і врешті-решт Філатьєв надавав стільки інтерв'ю західним ЗМІ, що в якийсь момент заплутався у своїй легенді і розповів шведському виданню про те, що знав про страти військовополонених українців ще до переїзду у Францію.
Всем привет, я прилетел в Париж, в аэропорт Шарль-де-Голля.
Декого з полонених, яких ми взяли, пізніше розстріляли або повісили, але цього на власні очі я не бачив. Про це мені розповідали військові товариші наприкінці липня, а також у серпні та вересні минулого року.
Після зізнання Філатьєва правозахисний проєкт «Гулагунет» зупинив програму евакуації з Росії людей, пов'язаних з армією та силовими підрозділами. Чому вчиться історія? Європейців нічому, бо вже після Філатьєва вони вляпалися в історію з вагнерівцем-втікачем Андрієм Медведєвим, якому надали притулок у Норвегії, одразу після чого Медведєв влаштував бійку з поліцією. З військовим Нікітою Чібріним, який брав участь у російському вторгненні у складі 64-ї окремої мотострілецької бригади, тієї самої, яку звинувачують у скоєнні військових злочинів у Бучі під Києвом. Але, за словами Нікіти, саме він Не зробив жодного пострілу і тому хоче отримати притулок у Іспанії. А ще був Константин Єфремов, який у складі 42-ї мотострілецької дивізії бачив, як в окупованій частині Запорізької області катують українців. Тільки бачив, нічого більше, дайте притулок у США. Вірити російським військовим все одно, що вірити метастазам ракової пухлини. Ну а якщо вже дуже хочеться порозмовляти з ними, варто дочекатися перемовин про капітуляцію Росії. Також ми зробили це відео англійською, посилання під відео. Дивіться його та поширюйте серед англомовних друзів. Давайте разом боротися з нестерпним бажанням західної аудиторії шукати хороших росіян.